Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Марка, розділ 5, вірші 1-43. Вони переплили на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його біснуватий чоловік із гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень, він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх з цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та втопилося у морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою».
Тож пішов він та й почав проповідувати у десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшовши один із старших синагоги на ім'я Яїр, і побачивши його, впав йому до ніг, і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала і жила». І він пішов з ним. За ним ішов весь великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю». І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитесь і плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, увійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї: Таліта кум, що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД МАРКА, розділ 6, вірші 1, 56. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши 12, він почав посилати їх подвоє, наділяючи їх владою над нечистими духами, і сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини.
І він говорив їм: куди тільки ввійдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому й Гоморі в день судний, ніж місту цьому. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, і багатьох недужих помазували олією і зціляли. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його. А слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі. І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого. А вона, вийшовши, запитала в матері: що попросити? Та ж сказала: голови Івана Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя.
І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: «Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до відлюдного місця. Та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх, і пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були, як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні, підійшовши до нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Відповідь він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть, подивіться». І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити усіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і звернувши погляд до неба, він благословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив. І всі вони поїли і наситилися. А з того, що залишилося, та з риб зібрали 12 повних кошиків. А тих, які споживали хліб, було зо 5000 чоловіків.
І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, і він сам один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А вони собі все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І, перепливши, вони прибули до Генісаретської землі і причалили. Коли вони вийшли з човна, люди відразу впізнали його. Оббігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих скрізь, де б він не з'явився. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися, а ті, хто торкався до нього, зцілялися.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.